Бісівська віра – це віра блукаючих зірок і безводних хмар, що носить вітер. Багато віруючих все життя в блуканні, вони як хмари безводні, які не проливають дощ. Порожні, рухаються туди-сюди, так і життя у багатьох проходить, у поневіряннях та шуканнях, а толку та плоду немає. Їм зберігається морок темряви навіки, другим словом пекло. Віра бісівська, вона безплідна, вона не має результату, не має плоду, не має діл, а віра Божа приносить плід та результат. Тому апостол Яків каже: «Покажіть мені віру вашу без діл, і я покажу вам віру мою ділами моїми». Тобто віра Божа має діла, а віра бісівська не має діл, вона безплідна. Люди з Божою вірою проходять весь шлях віри самостійно, приводять людей зі світу до Бога, відкривають церкви, вирощують людей духовно та ведуть їх до досконалості у Христі. Нам треба лише з'єднатися з вірою святих, тоді почне виходити і в нас. І не просто за нашими здібностями, але завдяки їхній вірі та запуску. Люди, які самі до церкви не ходять, вони навіть себе врятувати не можуть. Їх віра – це віра бісівська, плотська, гріховна, яка не працює. А Божа віра, вона завжди результативна. Тому завдання наше – з'єднатися з Божою вірою, з вірою святих. Амінь.